Ну що, привіт-привіт, добрий вечір. Я починаю свій дванадцятий тренувальний прямий ефір. І, як я вже казав раніше і буду казати ще багато разів, моя ціль – це провести сто таких тренувальних прямих ефірів на Ютубі. І це вже дванадцятий тренувальний такий прямий ефір. І задачі, які я собі ставлю на ці тренувальні прямі ефіри, це в першу чергу потренуватися, ось так виступати вживу. І ще які задачі я ставлю, це потренуватися взаємодіяти з аудиторією, яка буде приходити на ці ефіри, яка буде задавати питання. І якби навчитися нормально реагувати на, там, на певну критику, на певний хейт, на якісь там незрозумілі коментарі, які будуть постійно там з'являтися. Так? Тому якби я тренуюся. Тобто моя ключова задача – це потренуватися на цих таких тренувальних прямих ефірах. І ціль, до якої я прагну, це провести сто таких тренувальних прямих ефірів. І сьогодні вже дванадцятий такий тренувальний прямий ефір. І мені люди казали, що ти трошки затягуєш свої тренувальні ось ці прямі ефіри, але я це навмисно роблю. Чому? Тому що глядачі поступово з'являються, хтось заходить раніше, хтось пізніше, і там я трошки розтягую свій прямий ефір, трошки розтягую ту тему, яку я висвітлюю, для того, щоб охопити трошки більше людей і для того, щоб якби постаратися людей залучити, щоб вони писали якісь питання, щоб я на них відповідав. Тому трошки розтягую, трошки затягую свої прямі ефіри, але якби з гарного, з гарного мотиву, тому що хочу охопити більше людей і хочу якби дочекатися від вас питань по темі інфобізнесу, соціальних мереж, маркетингу, проявленості в соціальних мережах, щоб я міг на них відповісти і потренуватися. Тому трошки затягую. Сьогодні я теж підготував певну тему, сьогодні я буду висвітлювати певну тему і е, паралельно, якщо будуть питання у аудиторії, то я буду паралельно відповідати на питання аудиторії. Про що я сьогодні хотів би розповісти на цьому тренувальному дванадцятому прямому ефірі? Я хотів би розповісти сьогодні, підняти таку тему, як група підтримки. Справа в тому, що інтернет досить таке токсичне середовище. Тут багато людей, які несуть реально негатив. Багато людей, які приходять сюди скинути свій негатив, який накопився. І тому <clears throat> це досить таке токсичне середовище, і коли ви будете, прийдете в інтернет, коли ви будете тут розвиватися, коли ви будете тут проявляти якось себе, то ви будете постійно зіштовхуватись з критикою, з хейтом, це буде для вас неприємно, це буде задівати, і це те, з чим ви можете зіштовхнутися, коли ви будете проявлятися в інтернеті. Крім того, вас можуть критикувати ваші рідні, ваші близькі, ваші знайомі люди, і це теж дуже важко. Тобто це те, з чим ви зіштовхнетесь, якщо ви почнете себе якось проявляти в інтернеті.
І сьогодні я хотів би вам розповісти про групу підтримки. І вам буде набагато простіше розвиватися в інтернеті, якщо у вас буде своя група підтримки, яка буде складатися із людей, які будуть розділяти ваші інтереси, які будуть займатися тим, чим займаєтесь ви або чимось схожим, з якими ви будете регулярно там зустрічатися онлайн чи офлайн, і з які, які буде, і з якими ви будете підтримувати один одного, допомагати один одному, ділитися якимись ідеями, заряджати один одного. Коли у вас буде ось ця група підтримки, то вам буде набагато легше рухатися, тому що ви будете постійно зіштовхуватись з критикою, з хейтом, з негативом. Ось це все в інтернеті, воно буде вас оточувати постійно. І коли у вас буде така група своя підтримки, я її називаю такий острів безпеки, то вам буде набагато легше. Це буде ваш острів безпеки, де ви будете відпочивати, заряджатися, набиратися сил, обмінюватися якимись ідеями, допомагати один одному, заряджати один одного. І це така дуже важлива штука. І я навіть чув, що є такий дуже популярний ютубер Містер Біст. І я чув, що коли він тільки починав свій ютуб канал, коли він створив ютуб канал, коли починав запис-, записувати свої перші відео, то у нього теж була своя там група однодумців, з якими вони розвивалися і разом е, займалися ютубом. Тобто він не сам займався ютубом, у нього були друзі, які також займалися ютубом. І їм було набагато легше рухатися, тому що вони один одному допомагали. Вони створювали відео, він створював відео, вони створювали відео, вони щось експериментували, він експериментував, вони ділилися ідеями, допомагали вони один одному, постійно спілкувалися. І коли в тебе є така група підтримки, тобі набагато легше рухатися, розвиватися. І ось ця саме група підтримки, яка в нього була на старті, вона допомогла йому якби пройти ось цей перший етап, поки він ще був непопулярний, поки в нього там ще було мало переглядів, поки в нього не було ще там достатньо коштів. У нього була ось ця група підтримки, і вони рухалися разом, і йому за рахунок цього було набагато легше. І це дуже сильно йому допомогло на старті. Тому група підтримки – це дуже крута штука. Вже вісім глядачів. Люди, я сьогодні розкриваю тему певну, це група підтримки, яка у вас повинна бути, якщо ви будете розвиватися там в інтернеті, розвивати якусь свою справу, якось проявлятися в інтернеті, то я хочу донести сьогодні ідею, що ви повинні мати свою групу підтримки. Дивіться, якщо у вас є якісь питання по темі інфобізнесу, соціальних мереж, маркетингу, проявленості в соціальних мережах, пишіть в коментарях, я буду паралельно відповідати. Я буду висвітлювати певну тему, якщо будуть з'являтися цікаві питання, я буду на них відповідати. Саме по темі інфобізнесу, соціальних мереж, маркетингу, онлайн-бізнесу. Ось на ці питання я з радістю буду відповідати. Так от, дивіться, у вас повинен бути Свій ось такий острівець безпеки в інтернеті, який буде допомагати вам ось ці перешкоди разом проходити. І вам буде набагато легше, якщо у вас буде цей острівець безпеки, якщо у вас буде своя група підтримки. І містеру Бісту ось ця група підтримки дуже сильно допомагала на старті. І потім з часом він став дуже популярним ютубером, розумієте? Тому якби на старті це дуже, дуже крута штука. Тому я раджу вам також або створити свою групу підтримки, або приєднатися до якоїсь групи підтримки. Тоді вам буде набагато простіше рухатися в інтернеті. І дивіться, де вам знайти хорошу групу підтримки. Багато таких хороших е, навчальних програм по бізнесу передбачають, що учасники розбиваються на групи на десять чоловік, навчаються разом, дають один одному зворотній зв'язок, допомагають один одному. І багато таких є, є таких навчальних програм, де ось ця групова динаміка, де люди розбиваються на групи і працюють. І ви можете зайти в одну з таких, знайти у себе там по своїй темі, яка вас цікавить, знайти так, таке навчання, приєднатися до такого навчання і там знайти ось свою групу підтримки, і там з, з цими людьми разом розвиватися. Олександр завітав до нас на прямий ефір. Олександр, дякую за підтримку, дуже радий вас бачити. Сьогодні в мене тема – це група підтримки в інтернеті. Я вважаю, що це важлива тема, важливо мати групу підтримки, тому що вона допомагає тобі рухатися, вона якби тебе надихає, тому що інтернет досить токсичне середовище, тут дуже важко одному розвиватися, тому група підтримки, вона дуже таки класний, так класний острів безпеки, де ви можете перезаряджатися, допомагати один одному і рухатися разом. Ти хто? Я Дмитро. Тому дивіться, люди, якщо вам потрібна група підтримки, ви можете або створити її самі, тобто знайти людей, об'єднати людей, які також цікавляться тією темою, якою цікавитесь ви, і разом там домовитись, збиратися там онлайн чи офлайн, допомагати один одному, заряджати один одного, якось там надихати, ділитися ідеями. Або ви можете приєднатися до якоїсь групи підтримки і з ними розвиватися. І я кажу, що зараз я постійно слідкую там за ринком навчання, я бачу, що ось ця групова динаміка, вона дуже популярна. В навчальних програмах людей розбивають там на групи по десять чоловік, і вони разом навчаються, разом розвиваються, допомагають вони один одному, дають зворотній зв'язок. Ви можете приєднатись до такої якоїсь навчальної програми і там в цих десятках розвиватися. Це дуже класно. І ви будете там в цій групі допомагати один одному. І, як кажуть, що таким чином ви зможете подумати один об одного. Тому що коли там, там дивіться, в чому сила групової динаміки. Ви розбираєте ситуацію один одного. Приходить людина, розповідає свою ситуацію, дев'ять інших людей слухають, дають зворотній зв'язок по його ситуації і підсвічують якісь темні зони, яка, які людина не бачить, не розуміє. І це дуже класно.
Так, Олександр, я дуже радий вас бачити. І коли ось ця є групова динаміка, люди тобі підсвічують, хтось тобі якісь ідеї підкине, хтось скаже, де ти там не допрацьовуєш. І це класно, класно працює. Тому багато експертів використовують ось ці групові методи, коли вони розбивають своїх учнів на групи. І плюс, дивіться, коли ви розбираєте ситуацію якогось учня одного там, ви можете... Тобто людину розбирають, їй дають зворотній зв'язок, а ви в цей час у вас з'являються ідеї для вашого якогось проекту, і у вас теж якби з'являються круті думки, круті ідеї, як вам розвивати свій проект. Ви через інші проекти можете піддивитися, що інші люди роблять, як вони розвиваються, і ви знаходите ідеї, натхнення для себе, розумієте? Тому ось ця групова динаміка, вона дуже класна. І тому от я раджу вам, якщо у вас є така можливість, або створити таку свою групу підтримки, або приєднатися ось до таких тренувальних програм і там знайти свою групу підтримки, і з ними працювати разом. І це вам дуже сильно допоможе, тому що ви і ідеї круті отримаєте, і зворотній зв'язок від людей отримаєте, і вам буде набагато легше, і ви будете один одного там надихати, підтримувати, ділитися один з одним. Тому що інтернет досить токсичне середовище. Якщо у вас не буде групи підтримки, вам тут буде дуже важко. І я вважаю, що треба або створити таку групу підтримки, або треба приєднатися до такої, до такої групи підтримки. Дивіться, скажу чесно, коли я починав інфобізнес, у мене не було групи підтримки, і мої рідні, мої знайомі, мої близькі люди, тобто моє найближче оточення, вони не розділяли мого інтересу, їм це було не цікаво, вони на це скептично до цього відносилися, тому в мене не було групи підтримки. І я вже з висоти свого досвіду скажу, що це дуже важко. Бувають моменти, коли дуже важко, коли ти рухаєшся один і коли в тебе немає цієї групи підтримки. Це реально дуже, дуже важко. Дякую, дякую, Олександре. Олександр намагається за настрій відповідати і за позитив. Це дуже добре, що є люди, які несуть позитив. Дякую, Олександре. Е, люди, сьогодні розповідаю про групу підтримки, наскільки вона важлива, коли ви в чомусь розвиваєтесь, в інтернеті розвиваєтесь, тому що тут багато хейту, багато негативу, багато критики, і тому це дуже важливо. І я кажу, що коли я починав інфобізнес, у мене не було групи підтримки, і мені було моментами дуже важко, тому що ти зіштовхуєшся з якимись проблемами, з якимись складнощами, там хейт прилетів, там щось не вийшло, там ще щось. І нема кому тебе підтримати. Ти сам в цьому варишся постійно, сам в цьому, в цьому, всьому. Нема кому підсвітити, нема кому тобі сказати якесь хороше слово, сказати, та забий на це, та давай рухатись сюди, давай тут. Нема в кого якісь ідеї піддивитися. Це дуже важко. Тому, якщо у вас є можливість, коли ви щось починаєте в інтернеті, якийсь проект свій розвиваєте, якийсь онлайн бізнес, інфобізнес, якийсь інший проект, Постарайтеся або знайти групу підтримки, або створити свою групу підтримки. Це вам дуже сильно допоможе. Це я вам кажу з висоти свого досвіду, дивлячись на, на той шлях, який довелося пройти, і розуміючи, що у мене не було групи підтримки, тому мені було дійсно важко. І якщо ви можете цю групу створити або приєднатися, то зробіть це. Це дуже сильно допомагає. Тому що, знову ж таки, повторюсь, інтернет досить токсичне середовище, багато тут токсичних людей, багато людей сюди несе негатив. Тому вам буде важко тут розвиватися, якщо ви будете повністю одні. Якщо ж у вас буде група підтримки, і ви будете регулярно збиратися, підтримувати один одного, надихати, то вам буде класно. Все це буде якось більш живо йти. Так, сьогодні я розповідаю про групу підтримки. Дивіться, маленький відступ. Якщо у вас є питання по темі інфобізнесу, маркетингу, соціальних мереж, онлайн-бізнесу, проявленості в соціальних мережах, пишіть в коментарях, я буду відповідати. Це мій дванадцятий вже тренувальний прямий ефір на Ютубі. Я планую провести сто таких тренувальних прямих ефірів. І мої задачі, які я ставлю, це виступати з певною темою, ділитися з людьми певною корисною інформацією, вчитися виступати і вчитися взаємодіяти з аудиторією, вчитися відповідати на питання аудиторії. Тому, якщо у вас є якісь цікаві питання, пишіть в коментарях, буду на них намагатися відповідати. Це буде частина мого тренування, я буду вам дуже вдячний. Сьогодні я постарався донести до вас таку тему, як група підтримки. Я вважаю, що це дуже важлива тема. Пане Дмитро, треба поставити модератора, щоб не писали гадості в чаті. Можливо, але зараз, зараз не буду на цьому концентруватися. Справа в тому, що зараз аудиторія не така велика, і я не, не, не хочу на цьому концентруватися, тому що поки в мене аудиторія маленька, це, це дрібниці, це не сильно заважає. Звичайно, в майбутньому треба з цим щось робити, треба блокувати людей, які несуть негатив, але зараз поки що не хочу на це відволікатися. Нехай буде так, як буде, нехай буде таке природнє середовище, яке воно є. Так от, люди, моя порада, яку я хочу донести, головна думка, яку я хочу донести сьогодні на цьому прямому ефірі, для того, щоб вам було легше розвиватися в інтернеті, або створіть свою групу підтримки, або приєднайтесь до якоїсь групи підтримки. У мене, чесно кажучи, я вже собі на примітки, в мене є певне навчання, яке можна пройти, і там є ця групова динаміка. Я вже собі декілька таких цікавих навчань придивився. Там і у Олеся є там телепорт, і у Артема там є дуже цікава така програма по інфобізнесу, і там є цікава групова динаміка. Я вже собі там, знаєте, е- поклав око. І, звичайно, що в майбутньому також планую якісь групові навчання також створити і також створити таким чином свою власну групу підтримки. Тому якби в планах в мене є. Але зараз я поки що це відклав трошки в довгий ящик, тому що у нас в країні відбувається те, що відбувається, ви самі знаєте. Не буду про це розповідати, не знаю, як YouTube буде до цього всього відноситися. Тому я зараз поки що всі свої плани відклав в довгий ящик і поки що просто створюю контент, просто ділюся з людьми корисною інформацією по тим темам, в яких є певна експертиза, і трошки собі на майбутнє будую маленькі плани, але не знаю, як вони вийде чи не вийде, не знаю. Час покаже. Нічого поки що глобального не планую, просто роблю те, що можу на сьогоднішній день. Ну, а вам хочу просто сказати, якщо у вас трошки ситуація краща, якщо ви там в більш кращих умовах знаходитесь, то обов'язково подумайте про групу підтримки, подумайте про те, щоб створити свою групу підтримки або приєднатись до, яке, до якоїсь групи підтримки. Це вам дуже сильно допоможе. Ви будете допомагати один одному, ви будете надихати один, один одного, і вам буде набагато легше розвиватися в інтернеті, тому що інтернет досить токсичне середовище, багато тут негативу. Тому вам буде легше з цим негативом справлятися, якщо у вас свій буде острівець безпеки в інтернеті, на якому будуть там знаходитися люди, які розділяють ваші інтереси, які разом з вами також розвиваються. Тому обов'язково подумайте, це вам якби на виріс думка, подумайте про свою групу підтримки, вона повинна у вас бути, вам буде набагато легше. Я з висоти свого досвіду просто кажу вам, що маючи групу підтримки, вам буде набагато легше розвиватися. Друзі, у нас одинадцять вже людей. Дивіться, якщо є у вас якісь питання по темі інфобізнесу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, онлайн бізнесу, пишіть в коментарях, я буду відповідати. Бо сьогодні я висвітлив певну тему, яку я підготував, я розкрив свої основні думки. І зараз, якщо не буде якихось там цікавих питань, то буду потихеньку звертати прямий ефір, тому що ось Олександр, він мені сказав, що я дуже затягую, що мені можна писати Санта-Барбару. Ну, Олександр пише, що я сьогодні теж зайнявся інфобізнесом, почав е, залучати потенційних клієнтів, але поки що мене шлють нафіг. Наставник, що я не так роблю?
Олександр, але ж я не знаю, які у вас методи залучення клієнтів. Є ж, є ж методи і спам. Ви можете просто людям спамити, і людям це не буде подобатися. Тому треба уточнювати, які методи ви, ви використовуєте. І тоді вже, виходячи з цього, вже робити припущення, що цей метод або працює, або не працює. Взагалі, е- якщо там прибрати гумор, а просто серйозно віднестись до цього питання, взагалі бізнес, інфобізнес – це постійне тестування гіпотез. Ви повинні постійно ставити собі якусь гіпотезу і тестувати її. І тут немає якби єдиного, єдиної правильної відповіді. Зрозумійте, якби був один алгоритм, який би працював для всіх, от один алгоритм, який працює, то всі б вже були багаті, щасливі, мільйонери, у всіх все було б круто. Але один алгоритм для одного спрацює так, для іншого спрацює так, для іншого взагалі не спрацює. Тобто немає єдиного рецепту, який би спрацював у всіх. Бо якби він був, всі б ним користувались, розумієте? Тому ваша задача, яким би ви там онлайн-бізнесом не займалися, це постійно ви, е, робити якісь гіпотези і постійно їх тестувати. Тобто зробили гіпотезу, так, мені треба залучити потенційного клієнта, як я буду це робити? У мене є такі, така можливість, ось такий метод, спробую його. Протестували, не вийшло, окей, у мене цей метод поки не працює. Або мені треба детальніше вивчити цей метод, розібратися з ним краще, або мені треба спробувати якийсь інший метод. Берете інший метод, тестуєте інший метод. І бізнес, онлайн бізнес, інфобізнес – це ось таке постійне тестування таких гіпотез. І більшість цих гіпотез вони не спрацюють, але ваша задача знайти там декілька гіпотез, які спрацюють і дадуть вам ваш результат. І потім, коли у вас будуть ось ці працюючі гіпотези, ви за них хапаєтесь і потім їх повторюєте. І якщо вони добре працюють, потім їх масштабуєте. Такий підхід. Тут немає просто єдиного підходу, от роби ось це і все, в тебе сто процентів все вийде. Ні, треба все тестувати, те, треба пробувати. Тому, якщо ось серйозно відповідаючи на питання Олександра, якщо у вас була якась гіпотеза, ви її протестували, у вас щось не вийшло, проаналізуйте. Або гіпотеза погана, або ви її погано реалізували. І далі вже робіть інше. Або ви покращуєте свою гіпотезу, або ви висуваєте іншу гіпотезу і працюєте з нею. Дякую, дякую, Олександр, за приємні слова. І просто приклад такий маленький, раз вже про це зайшла мова. У мене також було, я колись розпочинав, я розумів, що мені треба підписників залучати в свій інфобізнес. І я розумів, що мені треба платна реклама. І я тоді думав, так, мені треба Яндекс.Дірект, треба розібратися з Яндекс.Діректом. Зараз, звичайно, я його не використовую, але тоді раніше ще не було всієї цієї ситуації в світі.
І я тоді вирішив, так, мені треба е, Яндекс.Дірект. Яндекс.Дірект дасть мені підписників. І я почав сам щось ковирятися в цьому Яндекс.Діректі, налаштовувати цю рекламу, і вона не працювала у мене, тобто погано працювала. Що я зробив потім? Я пішов, знайшов автора, експерта, який розбирався тоді в Яндекс.Діректі. Я в нього купив невеличкий курс, вивчив цей курс, зрозумів, як правильно налаштовувати рекламу, налаштував правильну рекламу, і в мене пішли підписники. В мене почали люди підписуватися, розумієте? Тобто я правильно налаштував рекламу, і все пішло. І тому, якби, ідея, яку хочу донести, інколи у вас може бути нормальний інструмент, тобто ви вибрали правильний інструмент, правильну гіпотезу, але за рахунок того, що ви не розбираєтесь в інструменті добре, вона може не спрацювати. І те, те саме в мене було, наприклад, з Фейсбуком. Я думав, так, мені треба протестувати Фейсбук, мені треба налаштувати рекламу на свою воронку. Я налаштував, пробую один підхід в Фейсбуці, не вийшло, другий підхід в Фейсбуці, не вийшло, третій підхід налаштував рекламу, ні, нічого, люди не підписуються, гроші витрачаю, люди не підписуються. Потім подивився певний курс, у мене там був доступ до курсу в Genius Space, до курсу по таргетованій рекламі, подивився курс і розумію, що треба налаштовувати рекламу на конверсії, а я не налаштовував її на конверсії. Розібрався, як налаштовувати на конверсію, запустив на конверсію, почали люди підписуватись, розумієте? Тобто є певні нюанси, тонкощі певної реклами, певних підходів, про які ви не знаєте. От коли ви з ними розберетесь, тоді воно буде працювати. Тема дванадцятого тренінгу. Дякую, Олександр. Олександр і вчора мене підтримав, і сьогодні підтримує. Дякую за підтримку, Олександре. Це такі просто думки, які сьогодні хотів донести. Так, в принципі, тему сьогодні розкрив. Тема сьогодні була група підтримки. Люди, ідея, знову ж таки, повторюсь, яку хочу донести до вас. Або створіть свою групу підтримки, або приєднайтесь до якоїсь групи підтримки. Вам буде легше разом розвиватися, тому що ви будете підсвічувати один одному ваші якісь темні сторони, ви будете допомагати один одному, ви будете один одного заряджати, надихати, і вам буде легше рухатися вперед разом. Тому це, це дуже класна порада, і я вам просто якби від серця просто цю пораду даю. Так, в принципі, все, що я хотів сьогодні розповісти, я, в принципі, розповів. Дивіться, якщо у вас є якісь питання по темі інфобізнесу, онлайн-бізнесу, маркетингу, проявленості в соціальних мережах, соціальних мережах, задавайте питання, я буду відповідати. Якщо питань не буде, то я буду поступово закінчувати цей тренувальний прямий ефір. І маленький відступ такий. Якщо вам цікава тема інфобізнесу, в мене в описі каналу цього, на головній сторінці в описі каналу є посилання на два моїх безкоштовних інфопродукти. На мою книгу «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження» і на мої одинадцять секретів інфобізнесу. Якщо ви цікавитесь інфобізнесом, Зайдіть в опис каналу, і там ви можете безкоштовно ці мої два інфопродукти отримати. Це якби можливість, моя можливість поділитися з вами своїми знаннями по інфобізнесу. Якщо вам це цікаво, переходьте і забирайте. Це така маленька дружня рекомендація. Так, люди, якщо зараз не буде питань по темі онлайн-бізнесу, інфобізнесу, соціальних мереж, маркетингу, проявленості в соціальних мережах, то я буду поступово закінчувати свій ось цей дванадцятий тренувальний прямий ефір. Я дуже радий, що я поступово маленькими кроками рухаюся до своєї цілі провести сто таких тренувальних прямих ефірів. На жаль, аудиторія не дуже активна, Олександр мене підтримує, Олександр пише коментарі, але е, інші люди не активнічають. Або соромляться, або немає якихось актив... актуальних питань, або люди просто якби не в темі. Ну, все, все може бути, я не знаю. Тому, але я працюю з тим, що є. Та аудиторія, яка приходить, працює з цією аудиторією, яка є. Ну що ж, Олександр, сьогодні я не буду затягувати, бо вчора трошки затягнув. Раз питань немає, значить сьогодні буду вже закінчувати свій тренувальний прямий ефір. Дуже вдячний всім людям, які прийшли на тренувальний прямий ефір, які були разом. Особлива вдячність Олександру за підтримку. І що, буду на цьому закінчувати. Дякую, люди, за увагу. Дякую за підтримку. Якщо питань по темі немає, то я буду, з вашого дозволу, все це закінчувати. Так, Олександр, дякую вам, пане Дмитро, за цікаву тему. Ви найкращий майстер у всьому світі. Дякую, дякую. Олександр мене компліментами балує. Ну що, тоді буду закінчувати. Все, тоді зустрінемося на наступному тренувальному прямому ефірі. Якщо все добре буде, то може завтра проведу, якщо там ні, то можливо там через декілька днів, але ну, найближчим часом проведу наступний тренувальний прямий ефір. Вже вибрав тему, досить цікаву тему, підготовлю особливі там, особливі такі важливі думки і виступлю. Тому чекаю вас на наступних тренувальних прямих ефірах. Приходьте і не соромтеся, задавайте питання, я буду з радістю на них відповідати. На цьому буду сьогодні закінчувати. Дякую вам за увагу, дякую всім, хто був, хто прийшов і хто підтримав мене.